О, Свята Тройце, де нам знайти Твоєму творінню слова, якими оспівуємо Твою велич і Твою любов до нас, бо всюди бачимо Твою могутню руку, Ти все животвориш, усе наповнюєш, усе дбаєш, нікого не забуваєш. Молимось Тобі, Свята Тройце, прости гріхи наші, батьків, прадідів наших, не дай нам відпасти від Тебе, втративши образ Божий, знищ пристрасті, які спопиляють нас, гординю, жадібність, блуд, заздрість, нестриманість, гнів і лінощі, даруй нам чесноти, якими будемо жити, скромність, щедрість, чистоту, доброзичливість, поміркованість, лагідність і працелюбність. Зішли нам свою любов, яка довго терпить, милосердствує, не заздрить, не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє у істині. Усе покриває, усьому йме віри, всього сподівається, все терпить, ніколи не минає. Твердо віримо, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начала, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Твоєї. Тому прийми нашу щиру подяку за дароване Тобою життя, істину, яка його освітлює, мудрість, яка навчає творити добро, тверду віру, яка вказує шлях до спасіння, непохитну надію, яка підіймає з колін, коли ми упали, любов, яка перетворює наші серця теплом і миром. Дай нам завжди прославляти Твоє святе ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице.